Павло з волі Божої, апостол Христа Ісуса та брат Тимофій, до Божої церкви в Коринті, з усіма святими в цілій Ахаї, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Бо оскільки намножується у нас терпіння Христові, так через Христа і потішення наше намножується. Бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху і спасіння. Коли потішаємось, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань, які терпимо й ми. А наша надія певна про вас, бо ми знаємо, що ви спільники як у терпіннях, так само і в потісі. Бо не хочемо, браття, щоб не відали ви про нашу скорботу, що в Азії трапилась нам, бо над міру і над силу були ми обтяжені, так що ми не надіялись навіть жити. Та самі ми в собі мали присуд на смерть, щоб нам не покладати надії на себе, а на Бога, що воскрешує мертвих, що від смерті такої нас визволив і визволяє, і на нього й кладаємося, що й ще визволить Він. Як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб за дар ласки, що нам виявлений багатьма, багато хто дяку складали за нас. Бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості і чистості Божій, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті жили ми на світі, особливо ж у вас. Бо іншого вам ми не пишемо, тільки те, що читаєте та розумієте, а сподіваюсь, що ви й до кінця зрозумієте. Як частину нас ви й зрозуміли, що ми вам похвала, як і ви нам, у день Господа нашого Ісуса. І з певністю цією хотів я давніше прибути до вас, щоб мали ви благодать удруге. І через вас перейти в Македонію, а з Македонії знову прибути до вас, а ви, щоб в Юдею мене відпровадили, маючи задум такий, чи я чинив легковажно, чи те, що задумую за тілом, задумую, щоб було в мене і так, так, і ні, ні. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я і Силуан, і Тимофій, не був і так, і ні. Але в нім було так. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому так, і в ньому амінь. Богові на славу через нас.
А той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа. А я кличу Бога на свідка на душу мою, що я, щадячи вас, не прийшов у Коринт дотепер, не тому, ніби ми беремо владу над вашою вірою, але вашої радості помічники ми, бо ви встояли вірою.